Слава Богу, брати і сестри! Сьогодні ми маємо недільне ранкове служіння, молитва за дітей, за молоде покоління. Але, як, як було вже сказано у вірші, щоб діти з батьками зустрілися. Життя наше так дуже скоро проходить. Каже, це тільки народилися на землю, і життя відлітає, і скоро дуже проходить. Ми братерським гуртом хочемо заспівати пісню, яка відповідає сьогоднішній порі, це листя осінні кружаться, падають. Знаєте, літо скоро дуже пробігло, і наступила ця осіння пора. Перший місяць вересень видався дуже теплим, але коли наступив жовтень, перший день жовтня, я помітив, я проживаю там на посілку, де поряд з моїм участком проходить така дубова зелена зона. І почало падати листя. Дуже багато роботи буде, щоб його збирати, але пройде якийсь певний час, там жовтень, якась часть листопада, і того листя вже не буде на дубах. Воно все відлетить на землю. Так і наше життя. Наше життя, воно дуже скоро проходить. І в цій пісні говориться, життя як те літо, так скоро проходить. Воно летить. І приходить час, і ми також відлітаєте, і відлітаємо. В нашому житті також наступить осінь, і прийде зима. Тому дуже важливо сьогодні примиритися з Господом, прийняти Його як особистого Спасителя. Брат згадав за Миколу Малиновського. Кажеться, тільки позапрошлу п'ятницю він ще був на зібранні, на молитовному служінні. Я ще згадував його в проповіді. А сьогодні ми маємо звістку, його життя вже відлетіло. Так і кожен із нас, знаєте, коли от тихо в природі, листя так помаленьку кружаться, падає, но коли поривистий вітер, як був учора, воно обривається навіть і не пожовтіле. Так і життя може обірватися в будь-який момент, і нам придеться стати перед Господом. Нехай усіх благословить Господь, щоб ми примирилися з Богом і прийняли Його як особистого Спасителя.
Листя осіннії кружаться, падають, немов сірі птиці, летять вдалині. Природа вся меркне і завмирає, і сповіщає, що скоро зима. Природа вся меркне і завмирає, і сповіщає, що скоро зима. Життя, як те літо, так скоро проходить, немов човен, що на хвилях пливе, з кожним днем далі його відносить, човна простори життя океан, з кожним днем далі його відносить, човна простори життя океан. Там я зіллюся всіма святими, в небі в оселях Бога Отця. Там же не буде днів рахування, там Бога вічне життя без кінця. Там же не буде днів рахування, там Бога вічне життя без кінця. Листя все кружаться, спокійно падають, скоро прийде вже сива зима. О, не сумуй, душе, бо життя вічне нам дане Спасителем Христом назавжди. О, не сумуй, душе, бо життя вічне нам дане Спасителем Христом назавжди. О, не сумуй, душе, бо життя вічне нам дане Спасителем Христом назавжди.